Я чекала цю посилку із Америки, з eBay більше місяця. Це, як люблять казати модні експерти, закритий гештальт. Я так мріяла, я прямо дуже мріяла купити вінтажну ювелірку. Знаєте, оцей лот, там, де в пакетику нічого не видно, але ти його купляєш і там можна знайти скарб, якусь, я не знаю, старовинну брошку і так далі. Ну, я думаю, що я тут нічого не знайду особливого, тому що я купила найдешевший лот за 25 доларів. Для розуміння, там і 100, і 300, і 1100 доларів можуть коштувати. Це просто пакет. І в пакеті отак все скидано жужмом всякі прикраси. <laughs> Я її замовила, цю посилку, 9 вересня. Вона мені прийшла 17 жовтня, більше місяця. Заплатила за доставку, ну, в принципі, як з Америки до України, то я заплатила недорого. Чек зараз вам вискочить. Важить мій лот 726 грам. 726 грам, і зараз ми його розпакуємо. От просто розпакуємо, знаєте, от іноді хочеться, от хочеться і все, не можу пояснити. От я бачила багато відео, як дівчата купляють оці лоти з вінтажною біжутерією, а там такі красивущі прикраси попадаються. Я думаю, і я так хочу, і я так хочу. Ой, так не можна відкривати. І я вирішила, що я просто попробую і заспокоюсь. От просто попробую і заспокоюсь. Посилка із самої Америки. Ой, господи, господи, хоч би руку собі не врізати. О, якось я її не так ріжу, як треба, мабуть. О, о. Але я хвилююсь. О, так. Як виглядає посилка із Америки? Так. Перше, це повітряні кульки, щоб воно не теліпалося. Викидаємо їх прямо на пол. Я розумію, що вона дуже брудна. О, ось мої 726 грам скарбів. Ось так це виглядає. Бачите? Ой, так цікаво, так цікаво. Я дуже боюсь, що це буде розчаруванням, бо це самий-самий-самий дешевий лот, який тільки можна було знайти. Ну, мені так хотілося, мені так хотілося. О, ану, о, оце отак воно і виглядало. От уявіть, оце отакий жмут, його сфоткали і кажуть, берете чи не берете, оце на фото отаке щось у пакетику, ну отак, отаке. Берете, не берете, берете, не берете, берете, не берете, 25 доларів. Я сказала, що я візьму. Ну що, дівчата, взяла, то буду розпаковувати.
Сокровища, сокровища, це ж мрія кожної дівчинки. Так, давайте. Перше, не глядя. Перше, це у нас браслет. Так, як там експерти кажуть, треба дивитися, чи немає на ньому клейма. Клейма на ньому нема. Хоп. Ну, на руку він сідає непогано, в принципі. Ну що я вам скажу? А! Руки поправились. Так, перший же оцей браслетик, ну, знаєте, і непогано. Хай буде, хай буде. Ідемо далі, не глядя. Ще браслети. Це вже щоб не мало. Хорошо. Я согласна, боже, я согласна на браслети. Клейма, я впевнена, що тут немає. Такий я експерт, що этот, а ну. Ой. О, ой, яка красота, боже. Як воно відкривається, тільки цей замочок. Щас ногті пообламую собі. Боже, як відкрити цей замочок? Так, знову ж таки, шукаємо клейма. Клейма немає, але... Та блін, а як його... О! Та ти кінь, Таня, дивись, як воно відкривається. Отак воно відкривається. А ну хоп, хоп. Боже, слухайте, ну мене радує, насправді мене радує. Ну, дивіться, яка милота. Хоп, дивіться, я вже вся в браслетах. <laughs> Ні, і оцей, до речі, дуже миленький браслетик. І що цікаво, всі камінці цілі на ньому. Ви бачите? Ну, просто супер. Просто супер. І ай-ай-ай-ай-ай-ай. Воно ж, це ж все старе, але воно, ну, воно приємне. Що це таке? Ще один браслет. Ану, ану. О Боже, подивіться. Подивіться на цей браслет. Капець. Капець, який браслет. Ну цікавий же ж. Цікавий, нічого не можу сказати. І на руці такий важкенький. Ну, слухайте, мені подобається. Боже, який симпатичний. Ну, симпатичний. От симпатичне все. Що це важке? Мені весь час плутається під руками. О, оце якесь гівно. Вибачте. Ну, я була до цього готова. До того, що буде без бусин. Чи може воно так і должно бути без бусинок? Слухайте. Так. У мене такого барахла просто було багато, я його віддавала дітям, яким воно ще цікаво. Ага, отаке намисто. В принципі, воно все із цілими камінцями. Оці, що пусті, вони й повинні бути пустими. Ну, і нічого поганого я в ньому не бачу. Цікаве. Цікаві штучки, його все потім можна розпустити на бусинки, а можна і так носити. Симпатичне, симпатичне, та не треба гнать. Що це таке красиве, боже, боже, чого мені не 14 років, дівчата?
Чого мені не 14 років? Якби мені в 14 років хтось таку штучку подарував, як би я їй раділа. Подивіться, просто подивіться, яка красота. Оце, але воно на резиночці, тому цю резиночку я однозначно розпущу. У мене такий план, я все, що можна буде, я розпущу його на бусинки. І є у мене такий задум, я хочу робити обручі і пов'язки для волосся з камінням. От є така фантазія у Тані. І я хочу кольцо знайти, якщо чесно. Я дуже хочу знайти кольцо. Я так люблю персні. Ди, Боже, що ти витяг? Що це таке? Що це таке? Кольцо, не кольцо? Ой, Боже, Боже, це сережку я витягла. Дивіться. О, дивіться, яке гарне намисто, до речі. Яке гарне, червоне. Дивіться, я прямо як спеціально, дивіться, ой, <laughs> о, до зеленого червоне дуже пасує. Дивіться, симпатичне намисто в мене. Хай висить на шиї. Так, оце. Що це таке? Щось таке інтересне. Це сережка. Так, це сережка. А, це сережка з застіжкою. Так, а ну-ка, подивіться. Дивіться, яка красива сережка. Боже, Боже, яка краса. Мені дуже подобається. От подобається і все. Я так люблю таке щось. А це гвоздик. Бачите? Це просто гвоздик. Не знаю, фірменний, не фірменний. Я не експерт. Мені просто от подобається залізти в мішок з іграшками. Що оце? Дивіться, що оце таке? Що оце? Ой, щось відпало. Боже, що це таке? Ану, ану. Щось я не поняла. Ану, Боже. Що це таке? Блін, це перстень. Це перстень якийсь. Подивіться. Боже, Боже, який перстень. Йолки-палки. Подивіться, це кольцо. Це кольцо. І дуже стильне, я вам скажу. Я хотіла колечко, я його получила. Ви подивіться. Оце я стильняшка. А може воно на... Ні, на мізинець нет. О, ну круть, просто вау, вау, я довольна. Так, що оце за хернюшечки? Об'ясніть мені. А ну, о, ой, боже, це кліпса, дівчатки, це кліпса. Яка миленька. Так, кліпсочка. Ага, в вухо я її не... Я їх зараз трошки далі. У мене на вухах мої любимі сережки, я їх не знімаю. О. Ну так же ж воно погано видно, звісно. Але кліпса дуже симпатична, дуже. Боже, як красиво, боже. А-а-а.
Так. <laughs> Як оце розетать, щоб його не порвати, га? Боже, що це таке? Так. О, оце щось сложне. Давайте я його. Ой, тут ще й сердечко якесь, слухайте. Давайте я його відкладу і потім якось розплутаю, <laughs> ну, бо це важко. Це важко. Хай тут лежить поки що. А я тим часом перейду до цієї масивної херні штучки. Дивіться. Дивіться, який ланцюг. Ух ти. Так, що там треба шукати? Де це клеймо, виробник? Нема тут нічого. Але інтересна штука. Ой, оці замочки ще такі інтересні. Як вони відкриваються? Ай, о, диви, відкрила. Як годинник. Знаєте, раніше годинники. О! Щас, щас. І хоп. Ага. І як я його закрию? Господи. О Боже! Я його на собі не закрию, воно якесь дуже туге. Слухайте. А чого воно таке туге, дійсно? Ну, це прямо, знаєте, воно як нашийник. Воно дуже куце. Реально куце. І прямо мене аж піддушує. Даже не знаю, це на якусь дуже тонку шийку воно. Сиди, сиди. Бачу кольцо. Бачу кольцо. Так, яке воно? Щас. А, воно теж на резиночці, думаю, якесь воно дивне. Ага. Боже, на моєму пальчику воно даже велике. Отаке колечко. Ну, що я вам скажу? Інтересне кольцо. Інтересна оця форма. Ви бачите, так раз, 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 резиночку можна потягнути. О, о, о. Симпатично, симпатично. Воно вже закінчується швидко. Так, це друга кліпсочка моя. Так, хай тут лежать, щось видно. Що це таке? О, це годинник. Це годинник. Цікаво, чи він працює. Ну, в принципі, байдуже, бо мені цікавить це як браслет в першу чергу. Дивіться, симпатично. Надо отсюди якби якось здерти годинник. Я не люблю годинники, я їх вже давно не ношу. А так, то браслет, ну скажіть, симпатична штука. Що це за годинник, фірма? Непонятно. І не буду навіть й дивитися, я ж його не на перепродаж, я його просто для себе погратися, погратися. Так, що у нас тут за квіточка? Ні, це не квіточка. О Боже, о Боже, яке воно все заплутане. Так, о!
Дивіться. О, оце дуже-дуже миленьке шото. Подивіться, боже, боже, яке красиве. Дивіться, яке гарнесеньке, на цепочці. Вау, вау, просто вау. І це все мені можна одіти на шию. Ну от що в цьому поганого, в тому, що я собі купила з закритими очима отаке красиве, отаку красиву штучку. Ідемо далі, ідемо далі, де моє Боже, боже, що це? О, мать. Ой, ой, щось відпало. Підождіть, це сюди. Боже, що я дістала? Дивіться. Ну, дивіться, яке красиве. Ну чому ні? Чому ні? Чому я не можу собі дозволити купити собі отаку красиву річ? Боже, вау, вау! Ну, це дуже сучасне, це я навіть розбирати не буду. Ви знаєте, просто в чому моя задумка? Бо я так сказала, що я собі хочу робити там якісь обручі. Мені, ну, як людині, в якої довге волосся, яке постійно лізе в очі і так далі, я хочу собі бархатний обруч, який, так, знаєте, весь у стразиках, у стразиках, у стразиках і пов'язочку таку. Але для цього треба багато стразиків. Це таке виправдання, чому я трачу гроші на... О! А от оце я буду носити. От прямо оцей кактус. От оце стан усіх українських ділових жінок. <laughs> Періодично. Може, такий симпатичний. Вау! Вау, мені дуже сподобалося. Вау, кактус. Що там ще у нас є? О, і це, знаєте, симпатично. Гляньте, це кленовий листочок. Ви бачите? Це брошка у формі кленового листочка з камінцем. Дуже миленько. Листочок і кактус. Ну от, подивіться, боже, як красиво. Ви бачите? І листочок, і кактус. Вау! Вау! Сокровища в Тані. Так, що у нас там ще? Ой, що це таке? Боже, що це таке? Подивіться. Це, ну це гвоздик. Це гвоздик. Такий манюсінький. І він причому такий, ви подивіться, тут якийсь він такий рихльоний. Він, дивіться, як симпатично. Вау, це таке щось мініатюрне-мініатюрне. Прямо я не знаю. Дуже, дуже миле. Слухайте, як його це все одмить, дезінфікувати? Ой, ой, а де різкість? Різкість ушла. Щоб це я в вухах собі в дірочку отак без підготовки нічого не запхаю. Це треба все якось... О, ще якісь Малюсінькі сережки. Ну, я до них спокійна, малесеньких, я на них не голодна. Дивимося далі, чи буде пара гвоздику. Так, ось пара ось цьому гвоздику. Бачите, гвоздики вже з парою, хай лежать. Далі, ось пара ось цьому. Бачите, і ці вже по парі. Так. О, і оцьому малому пиздюкові теж є пара. Хтось дуже відповідальний, ви бачите, воно все по парах мені прийшло. Ну, клас, класно, вау. Так, ідемо далі, далі, далі і... Ага, і сережка з парою. І ось, ви бачите, все з парою. І оце щось останнє. Уже останнє, так швидко. Боже, боже, що це таке? Боже, щас. Щоб ви просто розуміли, в чому загвоздка. Так, так, так. О, Боже, сплуталось дві цепочки. Капець. А ну, розплутуйся. Щас. Спокійно, без паніки. Так. Так, ось перше розплутала. Це цепочка довга, і на ній ось такий симпатичний кулон. О, дивіться, пір'їнка, камінчик, якась оця. Ой, супер. Симпатично, дуже симпатично. Цепочка з кулоном, чому ні? Чому ні? Тільки да, тільки да. Складаємо, так. О, продовжуємо. Тут ще дві цепочки, не одна. Так, спокійно, Таня, спокійно. Три цепочки тут, дивіться. Дивіться, яка краса, боже. Ви бачите, це якась дитяча оця, знаєте, ну, як Пандора, що тут за знаки? Що тут таке? Туфелька. Фейсбук чи що? А, ні, BF, Best Bud, так. І В общем, а ну-ка, і якийсь чоловік. Ні, дівчинка. В общем, ви бачите, оце така штука. Симпатична, на шию, нормально. Щось із нею я зроблю. Ви помітили, немає абсолютно нічого порваного. Все у гарному стані. Так, і що там ще у нас? Мені здається, там три цепочки осталось. Бо так звенить. Щас. Треба дуже спокійно це все розібрати. І знаєте, розпустила, і тепер в результаті я маю ось отаку штучку. <laughs> Ось до неї цепочку. Так. Ось ще одну цепочку. Ну, оце те, що я жмуток розплутала. І ось, ой, сердечко. І воно все дуже класно плуталось. Я навіть не знаю, як, що із цього можна зробити. В общем, сердечко. Сердечко. Отакі колечка. І цепочка. І виплутала з цього всього три браслета, і тепер в мене їх п'ять. П'ять браслетів, і там ще цепочка розплутується. Щас ще її покажу. Ну і розплутала. Бачите, яка симпатична цепочечка у мене получилась. Ось цепочка довга. Так. Із симпатичними кулонами. Кулонів у мене буде і на сумки, і на обруч. Бачите, так на голову. Тинь-тинь-тинь. І на фіналочку <laughs> AC/DC. <laughs> Я так розумію, це із фан-концерта якісь сувеніри. Ну, хай буде. Ну що, підсумуємо. Жодної речі, ну, це вінтажна біжутерія, вона вся стара, але жодної поламаної нема. Ну, от немає такого, щоб воно було без камінця. Всі сережки з парою. Всі камінчики, жодної порваної цепочки також немає. Брошки всі в гарному стані. Ну, знаєте, воно, ну, на 25 доларів. Годинник, я не знаю, правда, його ось попробувати завести, чи він буде працювати, чи ні, але воно все у гарному, у цілому стані, не пошкодженому. Воно старе, але не пошкоджене. Оце мої фаворити, оцей перстень і Ось ці міні-міні сережечки. Вони дійсно дуже гарні, от зблизька, якби я вам їх покажу ось зараз. Ну і оці кактуси. Кактус — це дуже мило. Слухайте, воно все гарне. Воно все гарне, а це тільки за цим я не знаю, що мені робити. Воно якось на цепочку чіплялося, але я так старалася його розібрати, що я його так розібрала, <laughs> що я його розібрала повністю. Його треба якось прикріпити до цепочки назад. Отак. О, тривога. Понятно. Вам подобається чи ні? Скажіть, дівчата. Я отримала задоволення. Це така іграшка, оце ще на шию. Я не знаю, це на яку шию? Може, це браслет? Ні, такої руки не буває. Ой, ну на шию отака цепяра, ну бачите, воно душить, воно реально, ось, бачите, воно задушить, так не носять. Що це таке було? Таке щось металеве, ну, масивне дуже. Ну, на чоловічу шию воно точно не налізе, а на жіночу воно якесь таке важке. О, капець. І оце таке тин-тирін-тирін, якраз на мою ручку. Таке, знаєте, вау, вау, вау.